Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube каналі SVITLOFORUA. Вирішив для вас записати коротеньке ознайомче відео про те, які рівні спонсорства зараз є на каналі. Тому що дуже багато з вас підписуєтеся на рівні спонсорства для того, щоб отримувати доступ до більшої кількості відео, щоб повністю пройти офіційно затверджені тести. В мене є записані курс тем. І, в відповідності, досить часто у вас виникають запитання. Отже, станом на сьогодні у нас на YouTube каналі є два рівні спонсорства. Це є відданий прихильник і водій професіонал. Саме ці два рівні спонсорства дають вам доступ до більшої кількості відео. Тепер давайте детальніше я вам розповім, який рівень спонсорства до яких тем дає доступ. Отже, перший рівень спонсорства «Відданий прихильник», ви отримуєте доступ до повністю усіх відео із правил дорожнього руху. Тобто, ще раз наголошую, ми розглядаємо офіційно затверджені тести головним сервісним центром, які є актуальні станом на зараз на 2024 рік. Тому для рівня спонсорства «Відданий прихильник» ви будете мати доступ з першої теми по 34. Ще раз наголошую, це є повністю всі теми з курсу правил дорожнього руху. Також нещодавно з'явилася нова рубрика, новий рівень спонсорства, це є водій професіонал. Отже, ця рубрика дає доступ до всіх відео з попереднього рівня, тобто з рівня «Відданий прихильник», а також до додаткових тем. Отже, ми повинні розуміти, що коли ви складаєте іспит в сервісному центрі на категорію Б, є ще і додаткові теми, такі як медицина, основи права, основи безпечного водіння, етика і культура водіння. Ось, і також ще є додаткові теми, тому відданий прихильник з першої по 34 теми, водій професіонал з 35 теми по 39, а також з 44 по 47. Тому, якщо ви обираєте вже рівень водій професіонал, там у вас будуть повністю абсолютно всі теми з курсу на категорію Б на легковий автомобіль, і ви зможете максимально якісно підготуватися для складання іспиту у сервісному центрі. Друзі, я надіюся, що дана інформація була для вас цікавою. Розгляд екзаменаційних запитань з детальними поясненнями дозволить вам максимально якісно підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі. Я вам цього усім бажаю. Обов'язково в коментарях напишіть, чи допомагають вам мої пояснення і розбірка даних тестів. І також обов'язково напишіть, коли ви складете іспит, щоб ми пораділи разом з вами. До нових зустрічей на каналі SVITLOFORUA.